Прошу.
Меня зовут Броварный Эдуард. Я учусь во Львове на втором курс, курсе. И узнал я об этом конкурсе от папы.
Навчається у Львівському університеті.
Ага.
Він зараз на другому курсі. Е, Скажімо так, людина молода, творча, повна сил, енергії. І нам би хотілося якось е, це все е, реалізувати в житті, ну, в життя.
А чому саме в Світловодську?
Світловодськ, ну, скажімо так, е, в мене є друзі в цьому місті, і я знав, що буде проходити такий конкурс. Так як мій син архітектор, я, е, в принципі, ну, подумав, чому б йому не прийняти участь у цьому конкурсі. Це буде добре для його розвитку.
Підходьте, бачу.
Е, ну і перші якісь творчі кроки, такі як е, майбутнього професіонала. О, і ми вирішили, я йому запропонував, він погодився. О, в принципі, е, часу дуже багато він провів за цим проектом, дуже хвилювався, настрої були різні. О, но саме головне, я бачив, що є, м, є в очах вогонь, бажання творити, бажання щось робити. Е, ну, в принципі, ми взялися. Я трошки його підбадьорював, кажу, давай, давай, ти молодий, починай. Ну і таким чином ми сьогодні тут, в Світловодську, представили роботу Едуарда. Ну, зараз хвилюємося, що скаже журі.